Попереджуємо його просто спокійно, без всяких тих самих.
Ніяк спокійно, поламали вже стула.
Самі поламали за своїм весом.
І побили, і побили Марк, Марку лице.
Своїм весом поламали.
Людині.
Це голови селищної ради Глевахи. Ніяк не поділять кабінет. Олександр Шепеленко, котрий у кріслі очолював село більше десяти років. Його не раз пов'язували зі скандальними земельними розпродажами. дві тисячі десятого перед виборами селищного голови він входить до лав партії регіонів і стає очільником Глевахи. Його головний опонент Валерій Жеребцов за час правління три з половиною роки через суд довів. За результатами голосування крісло голови мав успадкувати саме він. На підставі документів попередника просить на вихід.
Це кримінал, що ти зараз робиш?
Це не кримінал.
І за це
Я буду Це не кримінал.
Про зміну облич і чвари у керівництві місцеві мешканці дізнались уже на зборах. Народ обурився, їх не спитали, кого вони бачать головою селища.
Все робиться закулісно, партизанськими методами.
Він непогана людина. А Шепеленко він такий злочинник, він землю продавав все на світі.
Людина, яка вже чотири роки б'ється з старим головою за це крісло. І ми вважаємо, що ну, це нелегітимний ця людина. І ми хочемо перевиборів.
Після того, як голова Олександр Шепеленко залишає крісло, його обов'язки має виконувати секретар селищної ради. Зараз Анатолій Степаненко. Однак Валерій Жеребцов після рішення суду з дев'ятого січня на роботу ходить щодня. Теж каже, законно.
Змінилась влада, це дало мені змогу зайняти своє законне місце. Як я прийшов сюди одразу, хотів зай- зайти, щоб зайняти е, своє місце. Значить, селищна рада була заблокована невідомими особами, забарикадована, тобто, ну, може, якимись бандюками.
Людина просто сидить в кабінеті, займає е, приміщення, ніякого ні морального права, ні законного права не має права перебувати на цій посаді. Тому що е, діючий голова подав заяву про в зв'язку зі станом здоров'я пішов з посади. От, е, відповідно до чинного законодавства я залишаюся виконуючим обов'язки. Він е, людина, яка не прийняла присяги, людина, яка е, не має рангу, не має категорії.
У селищній раді, у сусідніх кабінетах сидять чи не закляті вороги.
Психологічно працюємо тяжко.
Що цікаво, у обох печатки з гербом, тобто і один, і другий ставлять підписи під документами.
Ми працюємо в звичайному нормальному режимі, е, за, мо- за моїм підписом і за, за печаткою вже новою виготовленою.
Получається нонсенс, маючи дві гербові, це оригінальна печатка.
Лідія Миколаївна у шоці. Таке бачить уперше за п'ятнадцять років роботи.
Такого я не бачила.
Я з ним тісно не працюю. Якщо він там е, скаже щось друкувати, дає мені флешку, я друкую. Так листи я не набираю, нічого.
Остання надія мешканців – призначення у Глевасі перевиборів голови. З відповідним проханням вони звернулись до виконувача обов'язків президента. Євгенія Таганович, Денис Савченко, П'ятий канал.